Такий базовий рецепт має бути у записнику кожної господині, так що не забувайте підписуватися на канал, щоб не втратити цей рецепт. З вами, як завжди, Юля, і ви дивитесь канал Прості рецепти. Тож починаємо готувати наш ідеальний бісквіт. Я буду робити бісквіт на форму двадцять чотири сантиметри, тому мені знадобиться шість яєць. Якщо у вас форма меншого діаметру, внизу під відео є пропорції для різних форм. У кондитерській практиці існує два основних способи приготування класичного бісквіту: взбити яйця з цукром, не відокремлюючи білки від жовтків, або відокремлити білки від жовтків і збити їх з цукром окремо. Я ніколи не відокремлюю білки від жовтків. За наявності міксера потреби в цьому зовсім немає. Це заощаджує купу часу і значно знижує ймовірність невдачі. Адже почергове збивання білків та жовтків може не найкращим чином позначитися на якості бісквіту. І чим менше зайвих рухів ми здійснюємо, тим більш легким і повітряним в нас вийде тісто. Отже, у велику ємність ми розбили шість яєць. Тепер висипаємо цукор і починаємо збивати. Я сьогодні спеціально використовуватиму не міксер, а просто вінчик для збивання, щоб показати вам, що добитися пишного бісквіту можна і без спеціальної техніки. Ступінь пишності яєць може стати причиною невдалого бісквіту. Оскільки потужність міксерів у всіх різна, не можна точно сказати час збивання яєць. Орієнтовно я збиваю десять хвилин. Головний показник, який має значення, пишна маса, що побіліла, з дрібними бульбашками повітря на поверхні. Якщо ви продовжуватимете збивати яйця, то спочатку ваша маса стане занадто густою і вам складно буде в неї додати борошно, а потім пишність і зовсім почне опадати. За два-три бісквіти ви вже на око сміливо зможете визначити потрібний ступень пишності. Піна має стати густою та світлою, і коли почнуть залишатися сліди від вінчиків міксера або вінчика, вже достатньо збивати. Висипаємо борошно, що просіємо, і дві чайні ложки розпущувача. Добре все перемішуємо. Тепер будемо дуже обережно вводити борошняну суміш. Роблю це невеликими порціями, кожну добре просіюю через сито. Обережно вимішуємо тісто знизу до гори. Цей етап дуже відповідальний. Борошно потрібно ввести в тісто так, щоб маса не осіла і залишилася повітряною. Вимішувати тісто довго не варто, щоб воно не осіло. Досить просто добре розмішати борошно. Я використовую роз'ємну форму для випікання і рекомендую використовувати виключно роз'ємні форми, так ви точно не деформуєте готовий бісквіт. Дно форми застилаю пергаментом. Зайві краї слід зрізати за допомогою ножиць.
Зверху пергамент я змащу рослинною олією. Можна використовувати вершкове масло, але зовсім трохи, і тільки дно, краї змащувати не потрібно. Я впевнена у своїй формі і знаю, що готовий бісквіт відмінно відстане від форми. Якщо ви сумніваєтеся у своїй формі, є один спосіб перестрахуватися. Можна застелити краї форми смужками пергаменту. Для цього краї форми змастіть олією і обережно закрийте краї форми смужками пергаменту. Далі просто виливайте тісто. У мене форма дозволяє готувати без пергаменту, тому я просто виливаю тісто на застелене пергаментом дно форми. Дуже обережно вирівнюємо лопаткою тісто у формі. Поверніть форму кілька разів і трохи постукайте об стіл, щоб тісто рівномірно розподілилося у формі. І тепер ставимо випікатися в нагріту духовку до ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин. Під час випікання духовку не відчиняйте. Готовий бісквіт перевіряємо за допомогою дерев'яної шпажки. Не поспішайте витягувати готовий бісквіт із духовки та дайте йому охолонути у формі. Якщо бісквіт готовий, вимикаємо духовку та відкриваємо дверцята. Залишаємо форму в духовці на десять хвилин. Цей прийом запобігає осіданню бісквіту після випікання внаслідок різкої зміни температури. Після цього виймаємо бісквіт і залишаємо його на десять хвилин у формі. Подивіться, який він високий, рівний в нас вийшов. Тепер обережно знімаємо пергаментний папір і даємо бісквіту повністю охолонути. Шикарний високий бісквіт готовий. Коли він повністю охолоне, в ідеалі на наступний день, можна розрізати його гострим широким ножем на два-три коржі, вибрати крем і зробити великий смачний торт. Бісквіт сам по собі дуже смачний. Можна навіть не збирати торт, а просто подати до чаю у вигляді тістечка. Бажаю вам успіхів у випіканні найкращого бісквіту. Робіть все за правилами, і у вас неодмінно все вийде. А якщо виникнуть запитання, пишіть у коментарях. Нагадаю, що всі інгредієнти на вас вже чекають в описі під цим відео. І якщо у вас форма іншого діаметру, я прописала пропорції для різних форм. Не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок та обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, і вже зовсім скоро побачимось. Па-па!